Доброго дня всім учасникам відкритого, другого відкритого фестивалю. Я сьогодні представляю Центр позашкільної освіти «Оберіг» Боярської міської ради, один із найбільших закладів позашкільної освіти України, неодноразовий учасник міжнародної виставки сучасних закладів освіти, флагмана позашкільної освіти України, переможця Золотої когорти позашкільників України, лауреата премії імені Володимира Самійленка Боярської міської ради, комплексний позашкільний заклад освіти. Працює у нашому закладі сорок п'ять педагогів, з них тридцять три керівники гуртків. Освітню діяльність заклад здійснює за шістьма напрями позашкільної освіти: художньо-естетичний, науково-технічний, військово-патріотичний, фізкультурно-спортивний, гуманітарний, соціально-реабілітаційний. В закладі станом на сьогоднішній день функціонує сорок чотири гуртки, в яких навчається тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири дитини Боярської територіальної громади. Гурткова робота також здійснюється на всіх десяти закладах загальної середньої освіти нашої громади, в яких функціонує двадцять гуртків. Заклад має свою символіку, логотип, герб, прапор, гімн оберегу, з виконанням якого розпочинаються найбільш масові заходи нашого закладу. Успішний досвід ефективної роботи творчої діяльності педагогічного колективу дав можливість досягнути високого виконавського рівня дитячим колективам та захистити і підтвердити почесні звання нашим педагогам і їх, і, і нашим колективам. Таких колективів у нас на сьогоднішній день, які мають почесні звання, є шість. Чотири колективи носять звання народний художній колектив, це фольклорно-етнографічний гурт «Барвінок», Народна студія народного естрадного співу «Перлина», хореографічний ансамбль «Сонечко» і студія «Фітодизайн та декор». А також два колективи мають почесне звання зразковий художній колектив – це театр-студія «Світла хвиля» та студія «Звичайне диво». Одним із пріоритетних напрямів діяльності закладу є пошук сучасних підходів до освітнього процесу та впровадження нових педагогічних технологій, що сприяють вирішенню завдань формування у вихованців компетентностей, необхідних для успішної самореалізації в суспільстві та виховання і утвердження української національної та громадянської ідентичності. В умовах нашого закладу це робота над адаптованими модульними авторськими програмами, модернізація освітнього процесу, інновації трансформації, котрі змінюють форму занять і виховних заходів, реалізація кількох комплексних нововведень одночасно на різних рівнях – навчальному, виховному, організаційному, а також творча співпраця гуртків різного спрямування, робота над проєктами різних напрямів, популяризація дитячої творчості на міжнародному рівні. І я хочу сказати, що нещодавно один із наших народних колективів мав можливість представляти наш заклад в рамках турне для промокації гала вистави «Українські сюрпризи» в місті Копенгаген, Королівство Данія. Це наш народний художній колектив, хореографічний ансамбль «Сонечко». Сьогодні в своєму виступі я хочу розкрити питання реалізації проєктної діяльності в закладі позашкільної освіти. До вашої уваги одні з останніх творчих проєктів, які діють і реалізовуються в позашкільному закладі. Незламні, нескорені, незалежні, колядує незламна моя Україна, до мирного дня, світлі вчинки. Дані проєкти довготривалі і стали платформою для безпосередньої ефективної співпраці дітей, батьків, педагогів, громадських діячів Боярської територіальної громади, закладів загальної, середньої освіти, волонтерів, військовослужбовців, Боярського краєзнавчого музею. І їх об'єднує надважлива мета, спрямована на вирішення завдання патріотичного виховання дітей, виховання в дітей та учнівської молоді ціннісних орієнтирів та дієвого патріотизму на основі знань історії України, поглиблення знань вихованців про відомих українців минулого і сучасності, виховання свідомих громадян України, готових до її захисту, формування особистості з активною громадянською позицією, здатною до процесу державотворення. Формування і становлення патріота юного покоління України відбувається шляхом активного залучення вихованців гуртків, студій і майстерень до творчих та виховних заходів цих проєктів за різними формами проведення. Благодійні ярмарки, арт-челенджі, акції пам'яті та заходи вшанування героїв сучасності і минулого, доброчинна і волонтерська діяльність, виготовлення сувенірів, подарунків, оберегів з національною патріотичною символікою, тематичні виставки робіт дітей та відомих митців, зустрічі з громадськими діячами та відомими людьми, перегляд фільмів та трансляція тематичних відеопрезентацій, участь у конкурсах читців, вивчення та збереження культурної спадщини і традицій, екскурсії до архітектурних пам'яток та музеїв. На деяких формах роботи, проведення заходів в рамках діючих проєктів я хочу зупинитися окремо. З метою вшанування загиблих захисників України, воїнів в закладі оформлена меморіальна стіна, на якій розміщено фото та бібліографічні дані загиблих на війні земляків Боярської територіальної громади, воїни світла, а також наші керівники гуртків разом з вихованцями вшановують воїнів світла на алеї пам'яті в парку перемоги нашого міста. До Дня Збройних сил України проведено тематичний вечір вшанування і підтримки наших захисників та захисниць. Поглиблення знань вихованців про відомого поета-шістидесятника, який жив, вчителював у місті Боярці Івана Юхимовича Коваленко, відбувається через популяризацію і вивчення його літературної спадщини. Крім того, гуртківці театральних, вокальних студій є активними учасниками та переможцями літературного конкурсу читців «Сила слова» та вокального конкурсу «Осіння пісня», які проходять в рамках цього всеукраїнського молодіжного конкурсу імені Івана Коваленка. А дані фото відображають відзначення і вручення подяк і дипломів переможцях цих конкурсів. З метою поглиблення знань вихованців про відомих українців минулого і сучасності проведено акцію вшанування та вечір пам'яті, присвяченому поету, письменнику, перекладачу, сатирику, громадському діячу, драматургу Володимиру Самійленку, такі як Самійленків патріотизм, Володимир Самійленко нащадкам крізь віки. Саме ці заходи об'єднують різні покоління творчої еліти нашої громади, громадських діячів та активістів, представників Боярського краєзнавчого музею. Свій останній спочинок він знайшов у нашому місті Боярка. Його могутнє поетичне слово завжди звучить не тільки на річницю вшанування з дня народження Володимира Самійленка, а й на уроках літератури, творчих зібраннях. Знайомство з літературною спадщиною автора відбувається і під час трансляції відеопрезентацій в холі нашого закладу. За вагомий внесок у культурно-мистецький розвиток міста Боярки наш заклад удостоєний почесного звання лауреат премії імені Володимира Самійленка. З метою поглиблення вивчення історії боротьби України за незалежність, подій і фактів, політичних, економічних та соціальних чинників, що призвели до Голодомору в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, єднання українського народу для боротьби за свободу та незалежність і територіальну цілісність нашої держави проведено виховний захід «Велич українського народу в гідності і прагненні свободи». До заходу долучився Боярський краєзнавчий музей з виставкою робіт художника Іллі Білого. В рамках даного проєкту цьогоріч проведено відкритий арт-челендж «Українські світочі Тарас Шевченко». З нагоди двохсот десятої річниці від дня народження поета, письменника, художника, великого патріота та кобзаря України Тараса Шевченка. Арт-челендж тривав до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Заходи, які були проведені в рамках та межах територіальної громади, це конкурс читців поезії Тараса Григоровича Шевченка та віршів про Шевченка в різних вікових категоріях, виставка малюнків та виробів декоративно-вжиткового мистецтва під назвою «Шевченків світ в буянні фарб і кольорів», Благодійна виставка на підтримку Збройних сил України та творчий виховний захід «Шевченко крізь віків». Я хочу сказати, що до даного арт-челенджу долучилися бажаючі з усіх регіонів України, нашої держави, а також з різних куточків нашого світа. І таких учасників з різних куточків нашого світа було аж сто двадцять сім учасників. Готовність до захисту рідної держави, фізичної та виховання фізичних вольових якостей воїна, захисника, навики військової підготовки діти отримують під час проведення етапів, перших етапів військової патріотичної гри, яка називається «Сокіл Джура». І я хочу сказати, що нещодавно, сімнадцятого травня, у нас знову відбувся перший територіальний етап, а двадцять четвертого травня команди-переможці, наші синьо-жовті зорі, будуть представляти і брати участь у районному етапі всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Немає жодного вихованця і педагога в центрі, який би не долучився до виготовлення малюнків та оберегів для воїнів та передачу їх на передову. Я хочу сказати, що даним проектом ще заплановані м, такі наступні заходи і готуються до втілення, як творчі зустрічі з відомими боярчанами, заслуженим артистом України Віталієм Свиридом та лідером гурту «Хорея Козацька», народним артистом України Тарасом Компаніченком, а також екскурсії до Боярського краєзнавчого музею. Наступний творчий проєкт, який діє уже в нашому закладі під такою творчою назвою «Колядує незламна моя Україна». Даний проєкт розрахований на три роки, і його учасниками є вокальні колективи закладу. Адже актуальність і мета цього проєкту полягає в збереженні та популяризації культурних надбань і традицій українського народу, створення публічного мистецького культурного простору в Боярській громаді, формування молодого покоління патріотичної свідомості, почуття любові до батьківщини, поваги до історичних, культурних, духовних цінностей і традицій українського народу, і популяризація волонтерства та благодійництва серед дітей та учнівської молоді. Я хочу сказати, що даного проєкту долучилися чотири творчих колективи нашого закладу, які колядували не тільки на, в нашому закладі, а й за його межами в нашій територіальній громаді. І всі кошти, які були зібрані під час колядування, направлені на підтримку Збройних сил України. В даному випадку ви якраз бачите фото саме проведені нашими колективами, нашими творчими колективами, які долучилися до цих колядок. І ще один проєкт, який діє в нашому закладі, я хочу сказати, що він, що такі, крім того, я ще хочу повернусь до попереднього нашого проєкту, що переможці, наші колективи, які колядували, також стали учасниками обласного етапу фестивалю колядок «Київщина колядує» і отримали там теж перші, другі і треті призові місця. Я розумію, що на сьогоднішній день без підтримки Збройних сил України і е, без того, щоб підтримувати і дбати разом з нашими військовими і наближати перемогу, всі колективи, і, мабуть, немає жодного українця, який би не займався доброчинністю і не займався волонтерською діяльністю. Тому актуальним на сьогоднішній день також є творчий проєкт «До мирного дня. Світлі вчинки». Адже саме цей проєкт виховує підростаючого покоління такі соціально значущі якості, як альтруїзм, милосердя, відповідальність, ініціативність. Ну і саме головне – підтримка, вдячність захисникам, можливість висловити особливі щирі побажання. Ну і саме головне – їх моральна підтримка. Я хочу сказати, що в рамках даного проєкту проведені благодійні акції та ярмарок продаж робіт дітей, педагогів, відомих художників громади, а також розмальовані футболки. Всі ми бажаємо, хто хотів долучитися до розмалювання футболок, мали можливість відвідувати нашу студію образотворчого мистецтва і особисто розмалювати футболку і передати її нашим військовим службовцям. І е, я хочу сказати, що цей проєкт, зрозуміло, що він діє і продовжує свою діяльність. Ми не зупиняємось, постійно е, долучаємося і співпрацюємо також з громадськими організаціями нашого міста, особливо спілкою жінок Київщини, і постійно передаємо все, всі необхідні речі, продукти харчування, малюнки, вироби, сувеніри на передову для наших військових. Ну і зрозуміло, що впроваджуючи такі проекти, це не одні, це не лише три проекти, які діють в нашому закладі, зрозуміло, що й інші, але сьогодні мені хотілося зупинитися саме на цих трьох проектах, тому що саме вони дають можливість активізації національно-патріотичного виховання підростаючого покоління. Крім того, я хочу сказати, що в закладі в нас також діє програма, яка посилається на концепцію, на національну концепцію виховання, патріотичного виховання нашої держави, і вона теж впроваджується в нашому закладі. І е, в нашому закладі є окремі свої освітні проекти, але я сьогодні розповідаю не про освітні проекти, а про проектну діяльність, яка діє, діє, діє в нашому закладі. Ну і очікувані результати наших проєктів – це розвиток відповідальності за майбутнє своєї держави, підтримка нації та віри у перемогу України, формування активної громадянської позиції учнівської молоді, вшанування мужності та стійкості українського народу в боротьбі за територіальну цілісність держави, знайомство вихованців із боярчанами, які захищали і захищають Україну на фронті, гуртують надійний войовничий тил із волонтерами і з усіма небайдужими, і хто своєю сумлінною працею, патріотичною діяльністю, словом і ділом щоденною наближають нашу перемогу. А також Патріотичний дух заходів мотивуватиме юних дослідників і їх педагогів до проведення власних досліджень історії боротьби України за незалежність і територіальну цілісність, формування історичної свідомості вихованців, збереження національної пам'яті та належного вшанування пам'ятних дат і ювілеїв, знайомство з літературною спадщиною знаменних, знаменитих земляків-дисидентів Володимира Самійленка, Івана Коваленка, виявлення, підтримка дітей та талановитої молоді Боярської територіальної громади. А і саме головне – благодійний збір коштів на потр-, для потреб Збройних сил України. Я ще хочу передати вітання нашим першим спікерам, адже надзвичайно приємно, що вони в таких складних умовах здійснюють таку освітню діяльність, волонтерську діяльність, міжнародну співпрацю. І, можливо, деякі моменти уже ми собі запримітили і запозичимо їхній досвід і будемо мати можливість реалізувати в своєму закладі. Тому я дуже вдячна організаторам, пані Ірині, що мали можливість долучитися до відкритого фестивалю. Всім плідної співпраці. Дякую за увагу.